Він вже збирався сісти в авто, аж раптом помітив підозрілий предмет. В столиці водій «Шевроле Лачетті» знайшов під бампером своєї машини згорток з дротами.
Мы собирались ехать в деревню, загрузились тут и м, так обратили внимание, что торчит какой-то провод. Непонятный кулек, непонятные дра- ну, провода, то есть датчики, все моргает, все светится.
Чоловік одразу подумав, що це бомба, і викликав спеціалістів. Вибухотехніки оглянули підозрілу знахідку. Знайдений пакунок – це не бомба, та навіть не макет бомби. Тим часом місцеві жителі з тривогою спостерігали за всім, що відбувалося.
В любой момент могло и взрыв быть, и все, что хочешь. Я считаю, что вот таких людей вот нужно под, апла- под аплодисменты провожать. Говорить им спасибо. Ну вот и тем же саперам, и тем же, той же милиции, то, что быстро среагировали.
Хто причепив до машини неочікуваний сюрприз, водій «Шевроле» не знає. Каже, у нього ворогів немає. Натомість правоохоронці кажуть, пильність ніколи не буває зайвою, особливо в такий непростий час.